Привіт, друзі! Для тих, хто ще не пройшов режим Операція Точка Кипіння, записую короткий гайд на проходження усіх трьох завдань з першого разу. Але якщо у вас не виходить проходити все з одного разу, рекомендую зосередитись на кожному завданні окремо. Наприклад, на основі я проходив таким чином. Спочатку на швидкість та проходження, а пізніше просто на збереження машин. Але це займає трохи багато часу. Тому, якщо у вас не дуже багато часу, уважно дивіться це відео, усі переїзди, таймінги, коли потрібно прострілювати петеху в центрі карти, і ви зможете так само, як я, пройти всі три етапи з першого разу. Надіюсь, це відео буде корисне для вас. Тому не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал та пишіть в коментарях, чи вдалося вам пройти це з першого разу, чи все-таки ви обрали тактику проходження гри в декілька етапів. Усім па-па і гарного перегляду відео. Не забудьте підписатись.
Це Уліс, ми на місці. Ядрена жизнь. Тут на пляжі просто танковий цвинтар. Схоже, з першої групи нічого не лишилось. Не гаєм часу. За будь-що треба дістатися командного пункту і зупинити пуск ракети.
Оце бійня, наче вовки вдерли.
Попереду противник, німецькі танки, одинадцять годин. Вогонь на знищення!
Німці. Хто б сумнівався.
Командире, ми маємо обмежену підтримку з повітря. За потреби ви можете запросити авіаудар. Ворог відкрив вогонь із артилерії. Удар за кілька секунд. Виходьте з-під вогню.
О, дивіться, хто вирішив приєднатися до вечірки. Один тікає. Треба його спинити, допоки він не привів друзів.
Ти ж знаєш про існування радіо, так? Весь острів уже в курсі вашого візиту.
Да, але зараз він один, і його легше знищити зараз, а не коли він повернеться з приятелями.
Чудовий постріл. Останню ціль знищено, висуваємось. Ще один.
Ха! Бачили? Бачили?
Він відступає.
Знатиме, як вихвалятися своїм стволом.
Якщо змога, попробуйте захопити цю машину цілою та неушкодженою. Командування хоче її дослідити.
Захопити.
Нові противники попереду.
А дивіться ну, знов танк, якого я ніколи не бачив. Щось я перестаю розуміти, з ким ми воюємо.
Він схожий на щось німецьке?
На щось геть протилежне.
Дідька лисого, цього разу їх більше.
Сподіваюся, нам трапиться на шляху їхній склад боєприпасів, бо я щось не впевнений, що в мене вистачить снарядів на всіх.
Враховуючи кількість ворожих машин, десь на цьому острові в них точно мають бути тачки обслуговування.
Чудова робота, командире! Сподіваюся, у них лишився чек. Цей екземпляр не такий ефективний, як вони розраховували.
Теді, ти часто йдеш на невиправданий ризик.
Життя без ризику, як гуляш без паприки. Прісне і розчаровує.
А життя з надмірним ризиком швидко закінчується, як у твого попередника.
А? Що? Був попередник. Що сталося з ним? Ленні.
Добив його.
Ваше вікно можливостей швидко закривається. Не гайте часу.
Довгий ст... Рухаємось далі. Найшвидший шлях до ракети через цей завод.
Будьте дуже обережні, це пастка.
Хіба? І відки ви це знаєте, фройлен екстрасенс? Вони що, прислали вам запрошення на свою пасху вечірку?
Ми виявили частоту їх радіозв'язку. Останні сім хвилин ми слухаємо їх перемовини.
Ви прослуховуєте їх перемовини? І ти вирішила про це сказати тільки зараз.
Ти мені слова не давав вставити. Ти забагато балакаєш, Теді. Спробуй хоч інколи помовчати.
Я теж тебе люблю, Ленні.
Дивіться, схоже, ми знайшли щось цікаве. Покинуті танки, невідомі зразки.
Ви тільки подивіться на цю красоту. Вона шикарна.
Маєте додаткове завдання. Потрібно захопити цю машину і доставити її цілою та неушкодженою.
А, ні-ні-ні, тоді це не для мене. Цей хрупкий екземпляр вимагає дбайливого поводу. А це я розумію. Тепер можна їхати прямо до них у пастку. Коли в тебе великий молоток, люба проблема здається цвяхом.
Що є в цьому танку? Якісь нестандартні модулі? Спеціальне обладнання?
Схоже, ствол цього танка може наносити підвищення. Увага! Попереду чисельні.
Цілі! Ха! Ти стаєш передбачуваним, Улісе. Завжди одні й ті самі команди.
Такі чіткі команди помагають нам вижити, мій веселий друже.
Один із наших прототипів захоплений супротивником. Будьте уважні. Кампфгрупи Берта і Дора, дійте обережно. Затримайте їх якомога довше.
Сили ворога? Та це ви тут вороги. Агов, гер злодій, а чого б тобі не приїхати сюди і не поговорити з нами віч-навіч, а?
Теді, ти ж розумієш, що він тебе не чує. Я тільки перехоплюю його перемовини, а не передаю наші.
Ясно, я це знав. Я так просто підтримати бойовий дух.
Якщо стоятимемо на місці, нас переб'ють так само легко, як нашу першу групу. Поїхали!
Оце так бабах! Лені, як жалко, що ти цього не бачиш. Командир щойно розніс на шматки цей прототип. Знаєте, що дивно? А мені ця операція навіть подобається. Мальовничі краєвиди, незвичайні нові танки, таємничі вороги. Ха, я назвав би це активним.
Вони оточують нас! Зайняти позиції!
Нарешті, та сама засідка. Агов, Лені, що у нас ще там у меню? Які сюрпризи приготував нам наш містер Зло?
Згідно з перехопленими повідомленнями,
Ні-ні-ні, не кажи мені. Жодних підказок, хочу побачити все сам. Ми готові до всього, що вони там вигадали.
Увага! Команда Цепелін. Висувайтеся до фабрики. Займіть оборонні позиції та утримуйте їх. Ягере, контролюй виходи. Не дай їм втекти із заводу.
Втікти? Що значить втікти? Ми не намагаємося втікти. Ми йдемо за вами, містере Страшний Голос. І да, Лені, я знаю, що він мене не чує.
Ми не маємо часу на довгі перестрілки з ними. Діємо швидко!
Гарна робота. З їхньою дорогою іграшкою покінчимо. Продовжуємо наступати. Ціль знищено. Теді, треба економити боєприпаси. Стріляй менше. Цілься у вразливі точки.
Економити боєприпаси? Що далі? Заварювати чайні пакетики по другому разу.
Активувати протокол Валькірія. Усім підрозділам підтвердити готовність.
Увага! Попереду ще одна польова станція обслуговування. І на ній знов невідомі танки.
Так, так, так. Здається, вони перейшли на нову тактику. Залишимо техніку супротивнику і сподіватимемося на краще. Сміливо.
Командире, рекомендую випробувати цей новий танк. Ви можете мати унікальні бойові можливості.
Ще один готовий. Чудова робота. Ей, Лені, коли ми тут закінчимо, який сувенір тобі привезти? Я ось думаю притягти для тебе ствол того снайперського танка. Тобі ж подобається всяка...
На цьому танку встановлені високоточні системи керування вогнем. Схоже, чим довше танк не рухатиметься, то кращою буде точність його пострілів. Чудово підійде для ведення бою на великій дистанції. Міняємо тактику. Теді і я підемо вперед, а ти прикриєш ззаду. Так ми зможемо і зберегти новий танк, і використати цей чудовий ствол по максимуму.
О, коли дістануся до цього щура, розберу його на частини.
Нагадую, цей...
Всім підрозділам зайняти оборонні позиції. Групі Адлер розпочати бій.
Схоже, цей Адлер – це якийсь елітний підрозділ. Небезпечніший, ніж ті, з ким ми стикалися досі. Теді, настав час відкинути жарти і як слід попрацювати.
Так точно, Уліс. Я прибережу свої найкращі жарти на фото.
Чи є серед них експериментальні машини? Щось незвичайне.
Mein Gott, Фройлен, ви одержимі цими новинками більше, ніж мій дядько Павел своєю колекцією палиць і гіляк, які він збирає по всій країні. Хоча мушу визнати, що він має кілька дивовижних дрючків.
Поїхали! Чи зірвемо операцію, командире? Пригоди ждуть!
Артилерія! Змінюємо позицію! Негайно!
Бабах! Але цього разу це мене. Не сумуйте, невдовзі повернуся. Я повернувся. На новій машині. У старій щось у двигуні стукало. І дірок стало забагато.
Я знов в строю. Сподіваюсь, цього разу обійдеться без сюрпризів.
Вони викотили великі калібри. Краще змінити позицію. Ха-ха! Їхній елітний підрозділ виявився не таким уже й елітним.
Просуваємось вперед! Ми майже біля стартового майданчика. Треба захопити його до запуску.
Осталося лише кілька ворогів між нами і цією ракетою. Та моя бабця впоралася б із ними своєю дерев'яною ложкою.
Усім підрозділам атакувати ворога. Тому, хто їх знищить, буде виплачено подвійну нагороду.
У, здається, хтось не в дусі. Похоже, ми зачепили його почуття.
Ця група Адлер. Треба їх вивчити. Вони можуть допомогти встановити особу цього командира.
Не хвилюйтеся, фройлен, я ж обіцяв доставити його вам прямо до штабу. Правда, не можу гарантувати, що він приїде геть без подряпин, але ви зможете поставити йому всі свої питання особисто.
Наше головне завдання – зупинити запуск ракети. Все інше потім. Не відволікайтесь.
Якого біса? Архітектори, ми не готові. У мене ще танки в зоні ураження. Всім негайно відходити від стартового майданчика! Негайно! Чорт! Всім підрозділам, що зосталися, залишити зону ураження, прикрити зліт ракети, тримати оборону.
Ні, ні! Трясся його, ні!
Цього... цього не може бути. Ми майже встигли. Все було дарма?
Попереду ще одна польова ремонтна база. Бачу невідомі важкі танки. Схоже, вони значно ліпше броньовані, ніж все, що ми знаходили раніше.
Командире, тобі варто пересісти в цього звіра. Може, ці виродки й запустили свою ракету, але з цього острова цілими вони не підуть.
Які сюрпризи у цьому танку?
Сюрприз у тому, що в нього, схоже, нема нічого незвичайного. Ну хіба що надзвичайно міцна броня і незвичайно низька швидкість. Це те, що нам зараз особливо стане у нагоді. А да, ще дещо. На цьому танку встановлено допоміжне озброєння. Ти зможеш вести пригнічуючий вогонь, поки перезаряджається основний ствол. Солідна перевага в ближньому бою.
Мінус один. Хто наступний?
Ми захопили пусковий майданчик. Тримаємо позицію біля входу в бункер.
Наша технічна група вже прямує до кімнати керування польотом. Тримайте оборону, нам потрібен час.
Решті підрозділів, прямуйте до командного центру. Зв'яжіть противника боєм. Стримуйте їх до подальших наказів. За командою відходьте до точок евакуації.
Нікуди ти не підеш, покидьок. Єдине місце, куди ти евакуюєшся, це наша кімната для допитів. І я особисто тебе туди доставлю.
Що ж, Теді, твоє бажання здійснилось. Схоже, вони всі йдуть сюди замість того, щоб відступити. Це найбільша атака противників за сьогодні.
Саме час. Мені треба зігнати мою злість.
Затримайте їх ще трохи.
Противника ліквідовано.
Що довше ви сидите на місці, то більше часу вони мають для організації оборони. Продовжуйте виконувати завдання.
Зняв того.
Якщо стоятимемо на місці, нас переб'ють так само легко, як нашу першу групу. Поїхали!
Наступний, будь ласка.
Ваша
Ну, от і все.
Лені, Люба, я знаю, що ти хотіла, щоб ми доставили його цілим, але ми трохи подряпали його фарбу.
Добре, добре, не зараз.
Я знаю, що ви мене чуєте. Я не очікував, що зіткнуся з таким супротивником. Але тепер я вивчив вашу тактику, ваші можливості. Наша наступна зустріч буде зовсім іншою. Рітер. Кінець зв'язку.
Рітер, значить. Запам'ятаємо, запам'ятаємо.
Лені, що з ракетою?
Ми не можемо перехопити керування. Хоч би що ми робили, нам не вдається змінити її траєкторію. Але відбувається щось дивне.